Доброго вечора усім, усіх з великим святом. От, і з наступаючим великим святом Святої Катерини. Ось мій чоловік Дімочка приніс із зимового лісу білих та польських грибів. Вирішила зробити на домашньому мангалі шашличок із білих грибочків. От такий гарненький получився. До домашнього не менш смачного глінтвейну. От, дуже смачна така вийшла вечеря.